Усім привіт! Я дуже рада, що ви включилися у сьогоднішнє відео. Дякую, що завітали на мій канал. Напевно, ви помітили, що мене не було певний період часу. Це тому, що я взяла собі відпочинок і зробила собі такий подарунок на 30-й день народження, поїхавши до Стамбулу, який я давно вже хотіла відвідати. І у сьогоднішньому відео я буду не тільки ділитися з вами моїми враженнями від цього міста, а також від турецької парфумерії. Не знаю, чи ця тема вас цікавить, але, будь ласка, продовжуйте перегляд, буде багато цікавого. Не забудьте підписатися на мій канал, залиште під цим відео величезну вподобайку, це дуже допоможе взагалі розвитку і просуванню мого контента, а також передивіться в описі до цього відео, буде уся корисна інформація. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, перше, що хочу сказати, це те, що в мене завжди були дуже гарні асоціації з турецькою парфумерією, бо насправді в мене прекрасний досвід з турецькими брендами, але нішовими саме. І я думала, що в Стамбулі, в такому метрополії, в неймовірно великому місті буде дуже багато парфумерних магазинів, але це не <laughs> головна причина, що ми туди поїхали. Насправді всі думають, що це відпустка, і це правда. На декілька днів вирішила все ж таки відвідати це дуже культурне місто. Там повинна була бути дуже смачна їжа, про це зараз ще поговоримо. Але в мене була ще інший привід відвідати місто, бо я нещодавно зробила собі покраску волосся. Напевно, ви бачили мене такою світлішою, мені це не дуже сподобалося, бо ось в Німеччині, напевно, українці, які зараз тут, можуть це підтвердити, я завжди це казала, мені ніхто не вірив, що тут трішки так проблематично все зі сферою парфумерії також, але краси загалом. І тут в майстрів не дуже таке прям, знаєте, якесь прогресивне освіта, досвід, вони так роблять, що, ну, не зовсім інстаграмно, скажімо так, а коштує дуже дорого. І ось мені дуже не сподобалася моя попередня зачіска, а я завжди в інстаграмі бачила такі нереальні зачіски, стрижки турецьких саме майстрів. І я вирішила, ну ось якраз одним махом зроблю дві <laughs> корисні справи. Ну і ось приїхала до Стамбула, зачіска в мене абсолютно шикарна, я дуже задоволена, і взагалі мене так стригли, справді, як в інстаграмі, тому хоч щось в мене <laughs> вдалося так, як я мріяла. А взагалі Стамбул мене не дуже вразив, гарне місто, не зрозумійте мене неправильно, дуже культурне, історичне, неймовірні там, ну, такі місця, просто до якоїсь тисячолітньої давнини, але дуже туристична, дуже багато людей. І є один момент, але я приберегу його до кінця. А зараз все ж таки поговоримо про парфуми. Перший, який я собі купила, і в мене було завжди таке відчуття, що вони хочуть мене обдурити, скажімо так. І це правда, я думаю, турки цим відомі, не треба цього приховувати, це туристичне місто, вони хочуть заробити гроші, а в них ще така ментальність, ну, не дуже моя. Я не люблю, коли так до мене дуже агресивно або напористо. Мені трішки треба так, знаєте, трішечки на витягнуту руку. А вони такі взагалі <laughs> не мають жодної дистанції, і мені це не подобається. Тому я боялась навіть заходити в деякі магазини, бо думаю, там, напевно, націнки, і все одно це все дорого, потім в наступному буде дешевше, то я так ходила, ходила, роззявивши рот, але нічого не купувала. Але потім якось мене занесло, до речі, по дорозі до перукаря через ціле місто. Це мені ще повезло, що Бенні добре орієнтується, бо воно таке величезне, Стамбул, він просто гігант. І тому да. Але в них дуже крута система публічного транспорту. В Україні треба таку зробити. В них є така картка Стамбула, і ти її просто якби, ну, закидуєш туди гроші і можеш кататися на усіх транспортних засобах. І, коротше, мені сподобалося. Але неважливо, зайшла в кіоск, там якісь речі були, сувеніри, якісь парфумчики, олійки, їх ці типові, типу Атари, ну ви розумієте, про що ось такі. І там косметика. І я думаю, ну добре, він там до мене підійшов, ми почали поговорити, думаю, ладно, куплю, справді 150 лір, це не дуже дорого. І я не взяла спеціально жоден парфум, бо думала, о, нішова парфумерія. Я взагалі зараз вам розповім, я стільки крутих брендів, і я жоден майже з них там не побачила. Мені навіть пояснили, чому. Коротше, купила ось цей, це, як ви бачите, така олійка. Звучить вона не дуже цікаво. Подумайте про такий чистий орієнтальний мускус і трішки троянди, але непогано, знаєте. Я думаю, добре, буду так багато наносити там і на волосся, і на одежу, ну ви знаєте, як це робиться, і буду асоціювати потім цей аромат саме з цією подорожю. Ну, так воно і вийшло. Це була моя перша покупка, не знаю, там на другий день. А потім ми гуляли по вже новому місту, гуляли, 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 і там насправді багато парфумерних магазинів, але це репліки, да, такі клони, і вони, ну не то щоб дуже дорогі, але я знаю, де знайти краще і дешевше в інтернеті. Тому я навіть туди не заходила, бо знову ж таки мені не подобається оцей весь сервіс їх. Але я натрапила на, були декілька аутентичних магазинів, де не просто якась там, ну, понятно, що вони там продають, а справді якісь, ну, Марки. І мені дуже сподобалось якось, там були гарні флакони, я туди зайшла, я вже ж до мене підійшли, а я це не люблю, я люблю все потрогати, понюхати, і щоб на мене не тиснули. Але все так було спокійно, гарно, і мені справді показали стільки різних парфумів. А я потім запитала, мені здається, в них більш ніж 400 ароматів, ну дуже багато, там і чоловічі, і жіночі. Я думаю, ну треба вже щось купити, бо вони не дуже дорогі. І я придбала дві ось такі олійки, але ці ну, масла, вони, бачите, відрізняються, бо вони прозорі, ну, кращої якості, ніж, наприклад, ця. І я хотіла ванільний аромат, і я декілька затестила. Я, знаєте, коли ти дуже багато слухаєш в маленькому магазині, де і так вже дуже багато всього розпилено, то потім якось вони там: ось вам кава, послухаю там каву. Я думаю, ну да, кава, треба вийти на вулицю, <laughs> провітрити ніс. Але, коротше, придбала ось таку олійку. Знаєте, от є часами такі моменти, що ти в магазині слухаєш, дуже подобається, ще й оцей консультант тобі щось там навалює, розумієте, навішує на вуха, і ти такий да-да-да, іначе звучить цікаво, а потім виходиш або навіть носиш в якийсь інший день, іншу погоду, і взагалі, ну, інше відчуття. Не можу сказати, що мені він зараз перестав подобатись, але це така дуже, я б сказала, тропічно-екзотична ваніль з кокосом. Не знаю нічого тут по нотах, але він прям неймовірно літній, тому я його ще притримаю. А ось інший парфум, я хотіла щось більш удове, пачульне, а цей, він звучить навіть трішечки фруктово. Не можу сказати, що він мені не подобається, але більш чоловічий, такий хрумкий, дзвінкий, начебто тропічні фрукти, може навіть сок з них, і трішки такого чоловічого присмаку і після смаку. Непогано. І ось коли вони мені вже наливали в бутилочки ці аромати, я там стою собі, щось розмовляю, питаю, і ось беру з поличок аромати і слухаю. І така слухаю, думаю, о, ось це круто, що це? Вони мені кажуть, це останній парфум, олійки його немає, тра-ля-ля-ля. А це лимон з таким пухнастим, білим, смачним, трішки ванільним мускусом. І я така, блін, я вже два замовила, вони наливають, а вони набагато гірші, ніж цей. І вони кажуть, це остання бутилка, тра-ля-ля. Я не знаю, наскільки в це вірити, але я думаю, блін. Ладно, давайте, думаю, ну що, ну один раз гуляємо, так гуляємо. І я його придбала в дуже гарному флаконі, зараз вам покажу. Не олійка, а саме в такому розпилювачі. Мені подобається, слухайте, і сам аромат приємний, вони це люблять розказати, яка гарна якість, як вони довго тримаються. Я думаю, да-да, бла-бла, бо, <laughs> знаєте, всі там розуміють, що з якістю тебе можуть дуже сильно якби обдурити, тому це вони люблять, сказати, це така якість, це так довго тримається. Думаю, ну да. Коротше, аромат пухнастий, смачний, не зовсім десертний, але цей лимончик такий свіжий, як на якійсь смачній смачному ванільному десерті з кремом заварним. Супер крутий аромат, я справді тішуся, буду його носити, буду згадувати подорож до Стамбулу. І в останній день ми зустрілися з одним із співзасновників такого нішового бренду, як Regalien. Я вже про нього декілька разів розповідала вам на своєму каналі. У мене є декілька ароматів, я вам їх покажу. І нас запросили до шикарного рибного ресторану на березі Босфору. Це було круто, дуже смачно. Потім відвезли до офісу, ми там тестили аромати. І це було дуже класно, тому я вирішила розповісти вам про більше турецьких брендів, які вже були в моїй колекції. І ось бренд Regalien – це один з перших, яких я взагалі затестила, і хочу виділити їх аромат Ефіл з колекції Хамам, яка натхненна взагалі цим ритуалом хамам. Це омивання, очищення в публічній бані, дуже для такої Османської імперії взагалі канонічний ритуал. І там всі парфуми дуже гарні, дуже свіжі, знаєте, не такі типово орієнтальні, більш сучасні. І Ефіл мені дуже подобається, мені навіть здається, вони сказали, що це бестселер, що мені подобається, бо він в мене є. Це також мій улюблений. Це найсвіжіша троянда, яку я слухала. З зеленим яблуком, вона така прям, ну, натхненна і легка, повітряна, дуже гарна. І це аромат спа. От якщо ви шукаєте таку чисту, гарну і сучасну, навіть таку атмосферну троянду, це вона. І взагалі дуже крутий бренд, але найперший нішовий бренд з Турції, який я для себе відкрила, це Nishane, дуже відомий, я думаю, ви про нього знаєте, чули. І в мене багато їх парфумів, в них неймовірна якість, завжди щось артистичне, вони дуже круті. І знаєте, що круто? Що я знаю усіх людей, власників цих брендів, і вони справді відкриті, дуже теплосердечні люди. І ось з Nishane я сьогодні вирішила виділити Ani X. Я обожнюю Ані, це шикарний аромат, але про нього настільки багато вже хто знає. Я думаю, і про цю новинку ви також вже чули, але це більш свіжа версія Ані, розкривається вона неймовірною сумішю різних цитрусових нот, які піднімають настрій, вони вибухові, вони такі яскраві, а потім це така кремова, але не солодка, трішечки пудрова і навіть древесна ваніль. Аромат, який буде звертати на себе увагу, і дуже доречний він саме влітку, бо в ньому більше свіжості, ніж в Ані, але оригінальний мені також супер подобається. Створений він Сесиль Зарокін, а я обожнюю її манеру <laughs> робити парфуми. І ви його можете придбати з онлайн-магазину Seuil Avantgarde, бо в мене є знижка, я вам дуже рекомендую нею скористуватися. Ну, а ми рухаємося далі до декількох нових брендів моєї колекції з Турції. Ось, наприклад, Seven Gates я відкрила для себе цього року на виставці Essences, і вони дуже не схожі взагалі, не знаєте, на таку традиційну турецьку парфумерію, бо в них дуже сучасні дизайни, більш такі в якісь фентезі, фантастичні. І я дуже-дуже так полюбила аромат Героїн. Він мені сподобався тим, що він хоча й пудровий, але також дуже древесний. Це цікаво для такого стилю аромату, бо він розкривається амбреттою. Вона дуже суха, пудрова і древесна. Тут є сандал, тут є фіалка. Якщо ви полюбляєте фіалку, я маю цілу добірку з неймовірних ароматів з цією нотою. І тут навіть є трішки коньяку, але аромат дуже абстрактний. Він такий древесний, сухий і дуже гарно носиться в таку прохолодну погоду. А ось аромат, який мене одразу просто, ну, я коли його побачила по назві, я все зрозуміла. І це бренд найбільш сучасний з усіх турецьких, які я знаю, під назвою Ethereal Diodic. Ви можете подивитися на флакон, і одразу це <laughs> стане якби дуже зрозуміло. Це аромат, який натхнений моїм найулюбленішим фільмом. Знаєте, є багато улюблених фільмів, але у мене є один. Один, і це «На гребені хвилі» з Кіану Рівзом, Патрік Свейзі, серфери. Боже, що ще треба для щастя? Це просто, ну, я його бачила мільйон разів, я його усім показую, і це просто, ну, знаєте, <laughs> мій фетіш. І вони створили парфум, натхнений цим фільмом. І це для мене просто, знаєте, такий вау! Під назвою Боді і Юта. Це більш чоловіча історія, і аромат пасує саме героям фільму. От ви, коли на них подивитеся, це, ну, просто, ну, для мене це якийсь вищий рівень, ну, не просто сексуальності, а, ну, неможливо відірвати від них погляд. І аромат дуже солений, найсоленіший акватичний аромат, який я коли-небудь слухала. Прям дуже пасує для Лос-Анджелесу, для такого міста, де дуже багато різних ароматів, різних культур, різних людей. Сучасний, трішечки такий, ну не брутальний, але чоловічий. І на чоловіку він буде супер крутий. В них багато інших крутих парфумів, але вже ж бо в цього аромату дуже крута історія, я хотіла його виділити. А ось ще один крутий бренд. Це Unique. І, ну, ви можете подивитися, в них більш така, ну, да, турецька презентація, але все одно з фішечкою сучасною. І аромат Машумару, мені здається, досить відомий цього бренду. І він не усім подобається, я абсолютно розумію, чому він не для всіх, бо він звучить, ну, от справді, це аромат підсмажених маршмеллоу, да? Але тут є така, ну, майже пронизлива, начебто зелена нота газоліна, да?
Цікаво, бо це гурманіка, яка підсмажена, вона така не начебто тосна, да? Тостовані маршмеллоу, наче і гурманіка, але не солодко, дуже цікаво, димно, прикольно, носиться цікаво, бо він так змінюється, і це щось таке прям, ну, неймовірне. Я думаю, це для вже таких продвинутих <laughs> поцінувачів парфумерії, щось дуже унікальне, але в них крутіша колекція. Ще хочу декілька з їх ароматів, в них класний є з манго, і ще один, не пам'ятаю назву. Ну, а ось так, вже останній на сьогодні, і це найшикарніший турецький бренд, дуже нішовий, дуже, знаєте, такий гламурний і неймовірної якості. Атар Аль-Хас, я вам про нього розповідала. І для сьогоднішнього відео я вирішила вам розповісти про Wonderful Tonka, бо я довго про нього мріяла. З першого ж затесту він видався мені дуже небанальним, цікавим, таким прям от інакшим. Я взагалі обожнюю боби тонка в парфумерії, а вже ж це про тонка, але не тільки. І якщо вам подобається ця нота, вам треба якимось чином затестити цей аромат, але я навіть маю для вас ще більшу добірку з парфумів, в яких є боби тонка, можете передивитися після цього. Ну а тут в нас неймовірні ноти, дуже комплексний аромат. Його насправді досить важко описати, бо він завжди звучить трішки інакше. Взагалі моя мама його в мене украла, або я віддала, я вже не пам'ятаю. І коли вона його носить, мені так це подобається, завжди я роблю компліменти, бо він потужний, неймовірно. Оце прям висока якість, хочу вам сказати. І він звучить так цікаво, бо ось коли він розкривається, мені часами нагадує це напій якийсь, типу Кока-Коли, да? Можливо, це через боби тонка. Часами він звучить дуже мильно, чисто і ароматично, а в базі він такий смачний, майже десертний. Тому, напевно, на кожному він буде звучати інакше, він прям змінюється протягом дня, залежачи, яка погода, або день чи ніч. Дуже крутий аромат, і ще раз хочу виділити його як потужний, шлейфовий і насправді цікавий. Тому так, він мені дуже подобається, і усі ці турецькі бренди, про які я вам розказала, дуже варті вашої уваги. Напишіть, будь ласка, чи ви чули про хоч якийсь з них, або знаєте інші турецькі бренди. Є ще такий гарний, як Niche End, у них парфуми натхненні космосом, різними планетами. Ну, а я буду чекати ваших відгуків, вони завжди мені піднімають гумор, мені подобається з вами спілкуватися, а також зворотній зв'язок з вами мені важливий, щоб знати, в якому контенті ви зацікавлені. Не знаю, як вам зайде це відео, буде цікаво дізнатися.
Будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, щоб воно було запропоновано більшій кількості людей. Ну і не забудьте підписатися на мій канал, буду чекати ваші коментарі, вони також дуже допомагають просуванню моїх відео. Ну і підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах і, будь ласка, купуйте парфуми з моїми знижками. А на цьому все. Бажаю вам... О! Ні, не все. Не все. Якщо ви дочекалися цього моменту, зараз вам щось розповім. Трішечки. Виплесну енергію, так би мовити. Значить, пам'ятаєте, на самому початку я сказала, там є був один момент, але я вам в кінці розповім. Добре, що не забула. Поїхали. Значить так, ну ви ж знаєте, що Туреччина – це там чи не єдина країна, яка не закрила аеросполучення з нашим цим агресивним сусідом, який напав на Україну, да, в 2014 році, і зараз просто знищує державу нашу, але йому це не вдасться. Якщо ви українці в Україні, та й за кордоном теж, будете отак разом, бо нам треба бути разом. Мені не подобається, коли ці склоча. Вони в цьому дуже-дуже-дуже дуже успішні. Росіяни, розумієте? Не можна вестися на їх пропаганду, ще щось. Ну, от чуєте якийсь вкид від українців, особливо від українців, бо воно це все, ну, ви ж повинні розуміти, що якщо хтось жене там на владу або ще щось, то комусь це вигідно, а кому це може бути вигідно? Або цим зрадникам українським вже, бо вони переслідують свої інтереси, або одразу ворогу. Ну, коротше, це я так <laughs> підійшла від теми. Росіяни. Боже, їх завжди, напевно, було дуже багато в Туреччині. І мене завжди, коли я там щось чула, таке прям відверто російське, мене від цього нудило. А зараз, боже, їх так зустрічають, вони там так себе добре почувають. І о, <laughs> мені дуже було важко. Тому в мене були такі, знаєте, я з однієї сторони дуже хотіла потрапити до Стамбулу, бо, ну, через саме місто, і бо в мене були там, знаєте, свої якісь плани. А з іншої сторони, я там була і думала, ну навіщо ти це зробила? Ну, це ж, ну, моїм принципам не це, і чого туди поїхала? Я ж знала, що так буде. Але поїхала, зробила висновки. Не раджу туди їхати, бо, ну що, блін, я навіть не знаю, я була в Греції минулого року, все, зараз можете взагалі виключатися або залишайтеся, поговоримо, побазікаємо, бо парфумів в мене вже більш немає. Але якщо у вас є питання, пишіть. Просто, ну, всі так, Стамбул, клас, клас. І я теж думала, буде якось прикольно. І воно було непогано. Ми були не дуже гарно організовані. Треба було більше екскурсій зробити. До речі, ми були не на лодці, а на кораблі, і там робили таке шоу для нас. Було прикольно, особливо мені сподобалось, як танець живота робили. Дуже гарна дівчина. Але от ми були в Греції, були в Крета, дуже мені сподобалось, там все, от люди, да, от, Ладно, скажу вам. Не знаю, чи ви мене зрозумієте. Ось у Туреччині і у Греції в них теж там були завжди війни між собою, вони там сперечалися, вони там наче й схожі, да? Але все одно є дуже-дуже відчутна різниця. Ну, по-перше, Греція, да, це взагалі ну, дуже потужно все. Там Османська імперія, це все одно різні речі, в них різний алфавіт, в них зовсім різна мова. До чого я це веду? Що це не один народ. Як би їх там не... А, Греція це там схоже на Туреччину. Ну, це, знаєте, коли починається, коли там хто нічого не знає, ні історії, нічого. А Греція це Туреччина, а Туреччина це Греція. До чого я це веду? Україна, Росія. Да? Але у нас, на жаль, було набагато більше цього впливу, ми були набагато більше підкорені, і у нас, на жаль, кирилиця, той самий алфавіт. Шкода, що Україна прийняла християнство. Ну, може, не шкода, не мені це судити, з Візантії, а не з, якби, Заходу, бо зараз би, якщо б у нас була латиниця, то, напевно, мені здається, ми були б більше інтегровані в західний світ, і, а вже ж у нас було б менше проблем через сусіда, які ми і зараз маємо, і завжди мали. Розумієте, до чого я це веду? Так ось, в Греції люди інакші. Можливо, ми були справді в таких більш селах, але вони краще розмовляли англійською. В Туреччині це просто, ну, Істанбул, ну тут тебе туристи, ви просто, ну так, на конвейері. Ну щось та ти повинен, а мені здається, вони або не хотіли, або вони не вміють. Але, ну, коротше, якось так, знаєте, от я була в Греції, до чого я? Їжа набагато смачніша. Люди, <laughs> ну, такі привіт, ну такі, от я прям хочу до Греції знову. Я не дуже люблю відвідувати ті самі місця, мені подобається щось нове завжди, але прям Греція, вона мене вразила, дуже приємно. А Туреччина вже ж це Стамбул, це велике місто, можливо, якщо б я була там в Афінах, це було б трішки інакше. Але дуже різні ментальності, дуже різний в мене досвід. Тому отак, я з чого починала, що не варто туди їхати? Ні, не варто, чесно. Ну, можливо, колись, але поїдьте в Грецію, поїдьте ще кудись. Але якщо хочете їхати в Стамбул, то їдьте. Коротше, дивне відео <laughs> вийшло. І пишіть мені коментарі, давайте спілкуватися. Бажаю вам гарного дня, тримайтеся, донатьте на ЗСУ, підтримуйте усі збори, це дуже-дуже важливо. Робіть справи, які вам подобаються, не слухайте багато новин, якщо слухаєте, то слухайте дуже-дуже виважено і не все. І якщо щось дуже так або агресивно, або негативно, або ще щось, будь ласка, фільтруйте це дуже-дуже вдало. А якщо вам це не з новин, а якісь просто люди вам там з оточення щось там вам розповідають, як там є, а що якщо все погано. Все не погано, Україна дуже крута країна з крутими людьми, і у нас все буде дуже добре. І давайте все для цього робити, що ми можемо. <laughs> Гарного вам дня, слава Україні! Па-па!